В нашому ліцеї, попри усі закони фізики та математики, час може стискатися та навіть пришвидшуватися. Ми працюємо в екстремальних умовах і за один день долаємо три. Саме тому за перший місяць навчального року ми пройшли те, на що іншим школам потрібне півріччя. перше вересня ми, як завжди, провели в колі наших міжнародних друзів і партнерів, послів та військових аташе братніх країн. Розпочався день першого дзвоника з покладання квітів до монументу нашим кадетам-героям, що загинули за незалежність України. Потім розпочалося урочисте шикування. Головними його учасниками, звісно, були першокласники, для яких цей захід, як і взагалі все, у що вони поринули цього ранку, було першим в житті. У цей день відбулася історична подія – відкриття на території ліцею пам'ятника юному князю Володимиру Хрестителю, роботи видатного українського скульптора Ігоря Семеновича Зарічного, зведення якого відбулося за ініціативи директора нашого ліцею пані Наталії Головіхіної. І на завершення програми кадети взяли участь у складанні першого в Україні тесту з фізичної підготовки ай пі еф ті, який розпочався з подолання загальновійськової смуги перешкод. На початку вересня наш ліцей відвідала відома американська фотожурналістка Паула Бронштейн. Вона з інтересом оглянула наш освітній заклад, поспілкувалася з керівництвом ліцею, кадетами, панянками та вчителями. Паула зробила яскраві фото наших вихованців у стрілецькому тирі, студії оркестру, танцювальній залі, на строєвому плацу та інших локаціях. тринадцятого вересня ліцеїсти та педагоги ліцею двадцять три "Кадетський корпус" імені Володимира Великого долучилися до забігу Run for Freedom за участі всесвітньо відомого історика та великого друга України Тімоті Снайдера. Наше гасло звучало особливо потужно – «Біг вільних за біль нескорених». Серед близько тисячі учасників достойно проявили себе наші ліцеїсти. Особливу гордість подарував старший кадет десятого А класу Олександр Тищенко, який виборов третє місце на дистанції один кілометр. Цей день став справжнім святом сили, єдності та незламності. А незабаром стартував Олімпійський тиждень. З шістнадцятого по дев'ятнадцяте вересня кадети брали участь у справжньому святі спорту, командного духу та здорового способу життя. Одразу після урочистого відкриття заходу відбулася Олімпійська миля пам'яті «Біжу за героя кадета».
двадцять третього вересня кадети вишикувалися в урочистій варті біля пам'ятника українським воїнам та болгарським ополченцям, загиблим за свободу Болгарії під час визвольної війни тисяча вісімсот сімдесят сьомого — сімдесят восьмого років. тридцятого вересня в парку Шевченка в центрі Києва кадети столичного ліцею двадцять три "Кадетський корпус" імені Володимира Великого, інструктори Центру тактичної медицини «Схід» та військові медики окремої президентської бригади провели С Л Р «Толоку» – відкриті тренінги з серцево-легеневої реанімації з використанням традиційних та електронних манекенів. Усі охочі змогли не тільки навчитися техніці серцево-легеневої реанімації, а й перевірити набуті вміння на спеціальному електронному моніторі, який також вересень та початок жовтня були багатими на дні народження наших шановних вчителів та вихователів, але особливо хотілося б зупинити увагу на ювілеях. двадцять дев'ятого вересня ми вітали з тридцятиріччям вчителя інформатики та класного керівника сьомого Б класу Давіда Ігоровича Потьомкіна. А першого жовтня, у День захисників та захисниць України, свої п'ятдесят п'ять років відзначав офіцер-вихователь десятого А класу майор Сергій Миколайович Липко. Цей день, як власне і усі в нашому ліцеї, пройшов піднесено, зворушливо, щиро. А усе це завдяки наполегливій щоденній праці вас, наші дорогі педагоги, що відзначають своє професійне свято. Щастя вам і здоров'я, наші дорогі! Ваша професія найкраща в світі.